І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велилюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає. Оглухли не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма. Орід лихо лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться недолюди, діти юроди, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирем серце велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі, В своїй хаті, своїй правда, і сила, і воля нема на світі України. Немає другого Дніпра. А ви бретеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого. Волі, волі, братерства братнього. Найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу та й більш нічого кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитись, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих речкосії і сонце правди дозріває. Німецькі землі нежужії претеся знову. Як пить зять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остас би сиротою якими хорами Дніпро.